Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розкриємо унікальний та багатогранний творчий світ Володимира Колесника. Від музики до аранжування, від акторської майстерності до заглиблення у різні форми мистецтва. Наступні 15 хвилин ми і поговоримо про це з паном Володимиром. Радий вітати вас в нашій студії, пане Володимир.
Взаємно.
Наскільки я знаю, ви така багатогранна творча людина в місті Кривий Ріг. Тому дуже цікаво дізнатися, як взагалі починався ваш цей шлях у творчості.
Ну, я хочу сказати, що я не зразу став актором. Я взагалі по спеціальності музикант. Закінчив я <clears throat> Криворізьке музичне училище по класу баяна. Потім він служив армію. І після армії я пішов працювати по філармоніям. Я в Дніпропетровській філармонії працював в колективі «Водограй». Це, ну, колективи це вищого ешелону. Потім мене запросили до колективу «Краяни» полтавського колективу. <clears throat> Це дуже високого теж рівня був колектив. Тоді ми створили багато пісень, записали дві великі платівки. От, стали дипломантами 8-го всесоюзного конкурсу артистів. Тобто такий був доволі
Насичений, так?
плодовитий такий період. Потім я знову повернувся в колектив «Водограй» в Дніпропетровськ. І вже коли в 90-ті роки почалося оце все, закрили перевороти, закрили філармонію у нас на деякий час.
Перевороти, закриття.
Я повернувся до Кривого Рогу і, точніше, на Інгулець. А тут якраз на базі театру створювали вокальний квартет «Журавушка». Створював його такий гарний музикант Олександр Гуторов, гарний аранжувальник, музикант. І мене запросили. Ми там якраз вони робили українські народні пісні на джаз-рокові аранжування. Мене запросили, ну це так, як вже я цьому присвятив був ну, почти 20 років, більшу частину твого творчого шляху, то це моє було.
Ну, більшу частину, так, свого життя.
Я почав з ними працювати, все дуже добре, а роботи не було, я думав, ну, попрошусь на яку-небудь должність в театр, попросився в хор. Ну, я ж думав, що прийшов в театр, відспівав, постояв стовпчиком та й пішов. А в нас якраз ставили виставу «Гамлет». І тут на мене одягають якісь лати середньовічні. Я виходжу на сцену, атмосфера така якась середньовічна, ще заставляє щось бігати, воювати. І це чогось мене так накрило. Мені це так сподобалося, і я зрозумів, що це щось трапилося в моєму житті нове. І з того почалась моя, скажімо так, акторська кар'єра зразу. Ну, звичайно, як у нас буває, зразу масовки, потім якісь маленькі ролі на 4 слова, які я там готував 2 дні, щоб сказати, як прикажете доложить. Ну, готувався довго. <laughs>
Ну, тобто, йдучи в хор, ви стали актором, скажімо так.
Так. Ну, у нас всі, ви знаєте, у нас синтетичний театр, тому що У нас вокалісти працюють в драмі, драматичні актори співають, в масовки також всі задіяні в деяких там маленьких, але тим не менше ролях. І от так почалося, і далі я грав більш такі складні ролі, потім головні ролі. І ну, дослужився, скажімо так, до майстра сцени. Ну, ось такий шлях акторський. Ну, при тому, не забуваючи музики, я собі вдома створив студію, ну, музичну студію, на якій я роблю аранжування, пишу свої пісні, не тільки для себе, для людей, якщо на заказ там кому треба, пишу аранжування. Тобто, от такий творчий шлях в мене продовжується.
Так, от, до речі, пане Володимире, про музику і про акторство. Так, як вдається поєднувати це все? І що ближче все ж таки залишається?
Ви знаєте, раніше я міг би сказати, що, мабуть, музика ближче, а після того, як я вже багато років, я, до речі, зараз мене вже 25 років, як я працюю в театрі, то взагалі, мабуть, це вони якось паритетні. І що, ну, послужило чому? Ви знаєте, справа в тому, що воно все переплилося у мене, тому що коли я прийшов в театр, і я ж як музикант прийшов, у нас був клавішний інструмент, і Михайло Борисович Мельников створював казки, а я писав для них аранжування. Віталій Безносенко писав тексти, Михайло Борисович ставив, я писав музику. І таким чином то, ну, в мене все це якось перепліталося. А вчитує те, що ми працюємо в театрі музичному, то багато ролей, де приходилося співати. Тобто так воно все поряд, іде і все поряд.
Тобто воно все поєдналося. Угу. А який жанр музики ви визначили для себе от як, ну, основніший, найулюбленіший?
Ну, я взагалі, якщо брати це, я рок-музикант, я люблю рок, граю рок на гітарі. Тобто, оце мій такий жанр найбільш, скажімо так. Причому я люблю інструментальний рок, я сам гітарист, інструменталіст, ну, скажімо, різних гітаристів люблю, там, і які швидко грають, як називають шредерами, що технічні. Такі, наприклад, як мелодійні, там, Гілмор, там, Гаррі Мур, ну, багато інших, там, ну, <laughs> не буду зараз їх називати. От. Тобто, ну, для мене рок-музика, скажімо так, рок-музика.
Рок-музика. А якщо говорити про пісні, от написані вами, так? Чи є улюблена ваша пісня, яку ви створили? І якщо є, то чому саме вона?
Ви знаєте, я граю рок-музику як вокаліст, у мене більш м'який голос, для рок-музики треба більш такий голос напористий, то я люблю співати більш такі ліричні, більш естрадні пісні, ну, деякі там, може, чуть-чуть пожорсткіші, але тим не паче, не чистий такий рок, це те вокалісти, рок-вокалісти, інша історія, окрема історія, так.
Це окрема історія.
І одна із моїх найулюбленіших пісень, які я створив, це, мабуть, пісня «Міцна родина». Вийшло так, що коли померла моя мама, якось я зранку проснувся і От щось мені каже, ну треба створити якусь пісню про родину. Я, ну, от щось мені в голову довбе, довбе. Я подивився в інтернеті, знайшов текст, одразу, мабуть, знайшов текст, мені він дуже сподобався. І я написав пісню про міцну родину, про сімейні цінності, про те, хто ми є, що ми є і чим ми повинні дорожити, і що в нашому житті основне. Це основне наш рід, наша родина, наші діти, це основне. А все інше, якщо міцна родина, то все в тебе тоді в житті і виходить ось так.
Угу. Ви сказали, що от прокинулись, так, і прийшла от ідея написати пісню. Тобто, що заставляло?
Ну так.
А де ви взагалі от берете це творче натхнення? Як з'являється музика? Тому що ну, часто зустрічаємося в цій студії з різними творчими людьми. Хтось каже, їду в трамваї, їду в тролейбусі, йду містом, сиджу біля річки і просто ось так. І з'являється пісня. Хтось навпаки каже, я сідаю, там 2-3 дні себе заставляю, пишу, і виходить там слова, або ну, текст, або музика. Ну, тобто є такі люди. Як у вас це відбувається?
Ви знаєте, в кожного, мабуть, по-різному. Ну, я для себе знаю точно, якщо я сяду і буду себе заставляти придумати пісню, то, ну, мабуть, нічого у мене з цього не вийде гарного. У мене буває так, я можу прокинутися вночі з якоюсь мелодією. Ну, раніше цього не було, а зараз я беру смартфон, бистренько наспівав те, що мені прийшло в голову, і заснув. Вранці прокинувся, звичайно, я його не пам'ятаю. А на смартфоні зразу, о, щось мелодія якась є.
Є.
Буває так, що я граю на гітарі, я намагаюся займатися кожен день, граю на гітарі і якийсь ріф там щось придумав, якщо брати суто, ну, скажімо так, інструментальний твір якийсь. І потім на фоні цього вже якогось куска може ну, виникати якась мелодія, якась, ну, я це беру тільки для чисто, ну, скажімо, інструментального.
Народитися пісня, так?
А для мелодії або якийсь текст можеш побачити, от, якийсь інтересний текст, і зразу створюється якась пісня. Так, до речі, я створив пісню про, ну, присвятив своїй дружині, так і назвав її «Кохана». Ось щось у мене наспівався якийсь приспів «Кохана, кохана, кохана». І на базі цього <laughs> з'явилася якась мелодія, і з'явилась пісня, яку я присвятив своїй дружині.
Тобто натхнення може в будь-який момент просто прийти і...
В будь-який момент. Ви знаєте, як колись, ну, я ні в якому разі себе не порівнюю і інших наших там музикантів там, з Чайковським, ну, у нього натхнення приходило так, він міг Просто сидіти і писати собі на рукавах, тому що мелодія прийшла в голову, ну, то і творчої людини буває таке. І це не обов'язково треба бути великою людиною. От, так що просто творчої людини, просто кому завгодно може прийти якась мелодія в голову і все.
Просто бути творчою людиною. Угу.
Просто.
Пане Володимир, на жаль, час нашої програми він не такий великий, як хотілося б, можливо, так, він обмежений. Але сьогодні ми ж сьогодні ставимо презентацію вашого кліпу, так?
Угу.
Хотілося б коротко про нього ще поговорити декілька хвилин. Що за пісня, як був знятий кліп, як довго його знімали. Тобто, ну, це завжди дуже цікаві такі моменти з творчого життя артистів.
Цікава історія цієї пісні. Вона мені, до речі, дуже сподобалась, і сам кліп сподобався мені, як музиканту. В мене є друг Сергій Степанов. До речі, він там грає на бас-гітарі в кліпі. Він також закінчив зі мною музичне училище, але довго не працював по своїй спеціальності, був будівником, щось там будував. Він каже, от я написав пісню, от написав, от є у мене і текст сам написав, і мелодію сам написав. Ну, думаю, ну покажи мені. Він мені показав, мені сподобалась вона. І я вже, якщо мені сподобалась пісня, то вже і якесь натхнення з'являється. І ми отак створили цю пісню, я написав аранжування, потім ми вирішили її знімати. Я знайшов Андрія Луціва, є у нас такий також талановитий оператор. Я йому розказав всю концепцію, що я хочу, як я це бачу. І ми в театрі знімали це. Потім він, ну, як творча робота, він мене прислав, показав. Я там висказав свої якісь побажання, все він там десь, може, посправляв, так, як воно і повинно робитися. І так вийшов цей кліп. І як, ну, судя по тому, вроді непогана пісня вийшла.
<laughs> Ну що ж, я, по-перше, дуже хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
І, звичайно, як людині творчій, я можу побажати тільки одного – це побільше творчого натхнення, так, і вдячних глядачів, слухачів, і всього найкращого у 2024 році. Дякую вам.
Дякую. І всіх з наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим.
Так, друзі, а вам хочу нагадати, що ви дивились проєкт «Пенсіонер», і сьогодні ми говорили про творчий шлях Володимира Колесника. Але не поспішайте перемикати, адже попереду вас чекає музичний подарунок від пана Володимира. Ви дивились Перший міський телеканал. Бережіть себе та на все добре.
Скільки днів пройшло з тих пір, як скоєн постріл всім в упір, впала бомба, завмер світ. Зупиніте атом, зупиніть війну тепер. Україна нас єднає, даж Боже, відзовись, Україна благає, ти і я, Україна моя, ми пройдем скрізь роки і віка. Ти і я, незалежність моя, ми завжди вільні навіки. Завтра бій, життя і смерть, дорога сльози, горе. Приходить день, спливає час, останній шлях героя, життя і миті душа його долає інший вимір. Даж Боже, благослови, у вирі душу відпусти. Ти і я, Україна моя, ми пройдем скрізь роки і віка. Ти і я, незалежність моя, ми завжди вільні навіки. Гряне грім, якщо біда, зберуться браття разом, вернеться з вирію душа, герої не вмирають, разом здолаємо війну. Україна Нас єднає, даж Боже, бережи, ми щиро молимося тобі, ти і я, Україна моя, ми пройдем скрізь роки віка. Ти і я, незалежність моя, ми завжди вірні навіки.